Гарної днини. З вами Калян WOT T V та його гравці клан RASH Shadows. Ось дивимося на мінікарту, ми граємо А-лінію. Дивимося сетапи. З вас підписка, лайк, дизлайк, коментарі, рекомендації. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Ось бачите, всі гарненько їдуть. Також йде закритий набір в клан. Кому цікаво формат вечірніх покатушок, вилазки, наступи, потім будуть турніри. Пишіть лічку, Калян WOT T V. Вже люди пишуть потихеньку. Будемо з вами спілкуватися. Ось дивимося бій, сімерки їдуть в А один. Куди вони поїдуть? <clears throat> Гарненько сімерочки їдуть. Опа. Вони теж грають цю сторону. Ось я є п'ятий починаю відкидувати потихеньку. Не пробіля. Ой-ой-ой. Ну я їх трошки просадив, ну будемо бачити. Ось розходку я кинув. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Де у нас буде інтенсивна драка. Хто перший? Кому цікаво. Ми теж розходку кинули. Це є п'ятий приїхав. Тут нашу водушку включили. Іде інтенсивна драка. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Фокус тренуємо, кожен день новенький. Нічого страшного. Наражуємо спілкування. Драка, бачите, інтенсивна. два два рахунок. Ми по ХП, бачите, присідаємо трошки. Ну цікаво, хто виграє в цій драці. три два рахунок. Де ще інтенсивний бій. три три, три три по ХП виграємо, бачите. чотири три. п'ять три. Доігруємо цей бій.
п'ять чотири, я вже чотири шістсот накинув. Нормально, нормально. чотири сімсот. Дуель, дуель. Останній листочок. <coughs> п'ять дев'ятсот. Я не зрозумію, чого він по мені не стріляв. Він якийсь везучий, я почав не пробивати, мене остався один кумуль. Я такого. До уваги вам такий бій. Всім наперед дякую за увагу. Мирного неба, гарної днини. Підписуйтесь на канал, будемо розвиватися разом з вами. Комусь цікавий контент, клану Вербець, вилазок, наступи, турніри і так далі. До зустрічі на каналі.